Закінчення поточного року – це завжди плани на наступний. Проєкт бюджету Шосткинської громади, головного фінансового документу, по якому ми будемо жити весь наступний рік, був заслуханий на депутатських комісіях 22 грудня.
Обсяг доходної частини бюджету Шосткинської міської територіальної громади на 26 рік обраховано в сумі 994 мільйона 976 тисяч 700. В тому числі доходи загального фонду 990 тисяч 990 мільйонів 618 тисяч 500. Обсяг доходної частини бюджету міської територіальної громади на 26 рік без офіційних трансфертів складає 794 мільйона 685 тисяч 500. Саме основний податок, який надходить до бюджету громади, це податок на доходи фізичних осіб. Його прогнозний обсяг складає 579 мільйонів 215 тисяч 800. Порівняно з бюджетом 2025 року плюсом це 36%. Обсяг видатків Шосткинської міської громади заплановані в сумі 994 мільйона 976 тисяч 700, по загальному фонду 979 мільйонів 067 тисяч 700 і по спеціальному фонду 15 мільйонів 909 тисяч. В порівнянні з бюджетом 2025 року видатки зростають на 30%, так як і доходи.